Привіт, YouTube! Сьогодні до нас на огляд нарешті потрапила новинка POCO M чотири Pro п'ять G Turbo Super L T E. Окей, шуткую, просто M чотири Pro п'ять G. Боже, врятуй нас від такого неймінгу. Герой нашого огляду мимоволі став телефоном, на який реально чекали, та покладали багато сподівань, адже минулорічні моделі M три та M три Pro досить гучно увірвались на ринок смартфонів та завоювали його середньобюджетний сегмент. Сьогодні ми детально розберемося в його характеристиках і можливостях та вирішимо, чи заслуговує цей телефон такої ж уваги, як його попередники. Мене звати Саша, ви на каналі Телефон, отож поїхали. Як завжди, почнемо з комплектації. Я просто обожнюю телефони Poco за яскравий дизайн їх коробки, а в ній на нас чекає вже звична комплектація від смартфонів Xiaomi. Правда, з однією деталлю – це брендовані наклейки. Дрібниця, але все одно приємно. Мені дуже подобається така комплектація телефонів, адже одразу при покупці ви отримуєте всі необхідні аксесуари. Потужний зарядний пристрій, захисну плівку на екрані, різноманітну документацію та прозорий силіконовий чохол. Він чудово сидить на телефоні та не перетворює ваш смартфон на лопату, а всі отвори збігаються просто з хірургічною точністю. Але приблизно за місяць чохол починає жовтіти. Цей процес, на жаль, є безповоротним. Тому у вас буде достатньо часу, щоб вибрати чохол на свій смак. Для огляду ми вибрали телефон саме в синьому кольорі, адже він серед кольорової лінійки, в якій існує ще жовтий та чорний варіант, виглядає найбільш привабливим, хоч і канонічним в М-лінійці смартфонів Poco є жовте забарвлення. Вже звичним для цього бренду стало оформлення блоку камер, який виділяється темно-сірою вставкою з написом великими літерами Poco. Це багато кому не подобається, проте дизайнери про це мають власну думку. Пластиковий корпус має матове покриття, що дозволяє боротися з відбитками пальців, проте все одно час від часу задню панель потрібно буде витирати. На правому торці знаходяться кнопки гучності та кнопка живлення, в яку вбудований сканер відбитку пальця. Це є в рази зручніше, ніж сканери, які розташовані на телефоні ззаду. Він спрацьовує дуже швидко, навіть якщо палець вологий або у випадках, коли холодний телефон покривається конденсатом. Зліва ми бачимо слот для сім-карт, який у випадку M чотири є гібридним, тобто доведеться вибирати між двома сім-картами або однією та карткою ес ді. Приємною новиною є те, що карти пам'яті тепер підтримуються з об'ємом до одного терабайту. Смартфон отримав стереодинаміки, які встановлені на обох сторонах телефону, що при прослуховуванні музики або при перегляді фільмів на смартфоні створює стереоефект. Зверху можна знайти інфрачервоний порт для дистанційного керування, а знизу роз'єм зарядки Type-C та роз'єм міні-джек для консерваторів, які все ще не відмовилися від провідних навушників. Рамки навколо екрану мають невелику товщину, Виділяється тільки рамка знизу, яка є трошечки товстішою. Фронтальна камера вбудована в екран та розташована в круглому отворі посередині. Як на мене, не найкраще рішення, адже фронталка збоку є непомітнішою при скролінгу контенту. Габарити та вага телефону лишилися в такому ж діапазоні, тому при оновленні смартфону дискомфорту виникнути не повинно. В руці він лежить зручно та не ковзає. В смартфоні встановлена ай пі ес ел ес ді матриця розміром в шість цілих шість десятих дюйма. За її захист відповідає загартоване скло Gorilla Glass три, поверх якого дбайливо наклеєна заводська захисна плівка, по якій, до речі, добре ковзає палець. На матриці компанія Poco точно не економила, адже вона підтримує кольоровий діапазон ді сі ай пі три, має гарні кути огляду, та якщо порівняти її з встановленою в Redmi десять, то різниця, як то кажуть, небо і земля. Не дивлячись на те, що там встановлений сповнений похвал AMOLED екран. За замовчуванням телефон працює в режимі шістдесят герц, проте в налаштуваннях можна встановити і дев'яносто. І це, як на мене, є оптимальною частотою екрану, адже різниці між дев'яносто і сто двадцять герц я майже не відчуваю, на відміну від акумулятора, для якого є це додатковим навантаженням. А от яскравості хочеться трішки більше, вона тут знаходиться в районі п'ятисот ніт. В сонячний день на вулиці екран все одно добре читається, можливо, тут справа в антибліковому покритті. Різниці в ручному та автоматичному рівні яскравості немає, така особливість притаманна тільки AMOLED екранам. А якщо вам подобається більш тепле або навпаки холодне зображення, то в налаштуваннях все ще можна змінити баланс білого в ручному режимі. Єдине, чого не вистачає, це підтримки стандарту ейч ді ар десять, який присутній у найближчого конкурента Poco ікс три Pro. Ледве не забули розказати про роботу датчика наближення. Він тут не фізичний, а ультразвуковий. І, як на мене, це великий мінус, адже деколи він реально живе своїм життям. Dimensity вісімсот десять, чотири гігабайти ел пі ді ді ар чотири ікс пам'яті та швидкий накопичувач ю еф сі два і два – це те, що забезпечує комфортне користування телефоном та непогані результати в синтетичних тестах. В Antutu ми отримали триста п'ятдесят одну тисячу балів, а в тесті Geekbench вісім тисяч двісті двадцять дев'ять. Відразу відчувається те, що платформа виготовлена за новим техпроцесом, адже нагрів девайсу мінімальний. В цьому ми також переконались, запустивши тротлінг тест, де телефон за п'ятнадцять хвилин знизив свою продуктивність тільки на дванадцять відсотків. Dimensity вісімсот десять по суті своїй є покращеною версією Dimensity сімсот, тому якщо в умовній сі пі ю зет ви побачите не той процесор, лякатися не потрібно. Адже тут ситуація така ж, як у Snapdragon вісімсот п'ятдесят п'ять плюс та вісімсот шістдесят. Проте ці нюанси мало про що можуть сказати пересічному користувачу. Тому ми протестували телефон в найпопулярніших іграх на сьогодні. Тож давайте перейдемо до результатів. World of Tanks на середньо-високих налаштуваннях еф пі ес знаходиться в районі шістдесяти кадрів. Genshin Impact пресет мінімальних налаштувань тридцять-тридцять п'ять кадрів, проте час від часу можливі просідання і до двадцяти п'яти.
пі ю бі джі всі налаштування на рівні середніх, F P S стабільний без просідань в районі сорока кадрів. Результат непоганий, проте якщо вам потрібен телефон тільки для ігор, варто задуматися над покупкою POCO ікс три Pro. В M чотири встановлений акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин. Це, звичайно, не рекорд, проте цей смартфон став найбюджетнішим рішенням з зарядкою на тридцять три вати в комплекті. Він заряджається з двадцяти до ста відсотків всього за п'ятдесят хвилин. Не рекорд, звичайно, але результат достойний. Найбільшою перевагою швидкої зарядки, як на мене, є можливість залишити телефон біля розетки на хвилин двадцять та отримати запас автономності до кінця дня. Якщо не випускати телефон з рук та з головою поринути в соцмережі і YouTube, то заряду впевнено вистачає до вечора. У звичайному режимі використання можна заряджати телефон приблизно раз в дві доби. Якщо вам потрібні більш конкретні цифри, то в тесті пі сі Mark телефон протримався аж вісім годин та двадцять чотири хвилини. Звичайно, я не можу промовчати про звучання телефону в порівнянні з конкурентами, адже ми нарешті отримали стереодинаміки. Звук є трішки нерівномірним, складається відчуття, що верхній динамік програє тільки частину середніх та високих частот. Незважаючи на це, у будь-якому випадку дивитися відео з стереозвуком набагато атмосферніше. Ми для демонстрації звучання знайшли відео, де звук перетікає з лівого в правий канал, що дозволить зрозуміти, про що ми говорили вище. Якщо вам щось не сподобалось, то в налаштуваннях на вас чекає можливість увімкнути режим Hi-Fi, погратися з еквалайзером та налаштувати звук в навушниках. До речі, про них, а точніше про бездротові гарнітури. Для їх підключення доступні такі кодеки S B C, A A C, A P T X, A P T X H D та L D A C. Як думаєте, скільки в цьому смартфоні камер? Правильно, їх аж дві. Навіщо ж встановлювати камери, якщо можна просто їх намалювати? Всі ці кола з літерами, спалахом та червоною точкою всього імітація. Проте, можливо, це навіть краще, ніж кілька непотрібних модулів на два мегапікселі. Основний сенсор має роздільну здатність п'ятдесят мегапікселів та діафрагму один і вісім, ширококутний всього на вісім з апертурою еф два і два. От чого точно не вистачає, так це оптичної стабілізації. І можливо колись ми дочекаємося цього в бюджетних рішеннях. Але це не точно. Скажу коротко, камера при достатній освітленості робить чудові знімки, проте як тільки сонце ховається за горизонт або знімати доводиться при штучному освітленні, все стає не так райдужно. Для мене завжди важливим критерієм у виборі смартфону є не так фото, як зйомка відео. Тож давайте поглянемо, як з цим справляється M чотири Pro.
А це, власне, приклад того, як записує відео POCO M чотири Pro п'ять G в режимі тисяча вісімдесят і тридцять кадрів в секунду.
Підтримка мереж п'ять джі для нас є не дуже актуальною функцією, адже цей телефон навряд чи доживе до запуску цих мереж в Україні. Є у цьому і плюси, адже підтримується ел ті і кат вісімнадцять з швидкістю завантаження до тисячі двохсот мегабіт в секунду, який, скоріше всього, і буде реалізований на території України в найближчий час. Wi-Fi модуль також працює без нарікань, швидкість інтернету в телефоні в порівнянні з іншими не просідає. А джі пі ес вже за декілька секунд після холодного старту позиціонує нас з точністю до одного метру, що реально вражає. Ну і головне тут є ен еф сі. Куди ж зараз без цього функціоналу? Адже після двох років карантину все більше людей відмовляється від паперових грошей. M чотири Pro – гідний представник середньобюджетних смартфонів. Телефон викликає тільки позитивні емоції, а якщо пам'ятати, що це все-таки бюджетний сегмент, він зберігає ідеальний баланс функціоналу та продуктивності. А приємна робота лінійних вібромоторів, якісний дисплей та функція безконтактних платежів тільки закріпить ці позитивні враження. Якщо узагальнити, то телефон з десяти можливих балів отримує вісім. По одному балу ми відняли за відсутність оптичної стабілізації та нерівномірний стереозвук. Дякуємо за перегляд. Чекаємо на вашу думку про цей смартфон в коментарях. Не забувайте підписуватись та лайкати наші відео, адже це дуже мотивує ставати для вас тільки кращими. До зустрічі рівно через тиждень.